Коротше, всім привіт! Мене звати Лена, ви на моєму YouTube-каналі. Ви можете трошки хитатись, бо я тут швиденько вирішила записати собі відео на YouTube. І насправді в минулому відео я розказувала вам про наші результати з командою, з власницею, яких ми вже досягли, що ми вже зробили над нашою кав'ярнею. І там я обіцяла, що я вам розкажу, які взагалі в мене плани на цю кав'ярню, що я повинна зробити для того, щоб спокійно відпустити її і піти далі займатися своїми справами. Я на це виділяю собі, а, скільки там? А, це місяць, тобто місяць-півтора часу я ще буду вести кав'ярню, саме я буду нею займатися. І сьогодні та розкажу вам, що ж ще мені треба зробити за цей місяць-півтора. І якщо ви взагалі перший раз мене бачите, то мене звати Лена, і я взагалі вже сім років займаюся власним бізнесом, займалась багато чим і хочу в наступних відео, до речі, розказати вам про мій перший бізнес і, мабуть, найулюбленіший. Зараз з січня цього року я веду кав'ярню. Я виступаю в такого ролі антикризового менеджера, я знаходжу білі плями, я знаходжу проблеми цього бізнесу і допомагаю їх вирішити. Ми все налагоджуємо, процеси всі налагоджуємо, і, де, і йду я зі спокійною душею далі займатися своїми справами. Також я вела консультації для бізнесу, це ніде не афішувалось, бо до мене приходили люди просто за рекомендаціями. Їм хтось мене порадив, що може за такими питаннями до мене звернутись, тому, можливо, повернусь ще до них. І взагалі кав'ярня – це такий нетиповий бізнес для мене. У мене ніколи не було кав'ярні, общепіту, я ніколи там не працювала, але це такий дуже цікавий досвід офлайн бізнесу, як взагалі це все будується, будувати це все з нуля, без франшизи, без нічого. Це дуже класний, цікавий досвід. А взагалі я дуже люблю комерцію. Я фанат комерції, фанат онлайн-магазинів, фанат сайтів, фанат того, знаєте, user experience, як клієнти купують ваш товар, знаходять його. Я це дуже люблю, і я спеціаліст саме в цьому напрямку. Але багато чого можна перенести і на кав'ярню, чим я зараз і займаюся. І думаю, вже можна переходити до суті. Це буде, знаєте, таке коротке відео. Просто мені захотілося в моменті зараз його записати. До речі, сьогодні чотирнадцяте лютого, я вас вітаю зі святом. Буду дуже рада вашим підпискам себе на Інстаграмі, на Ютуб-каналі. В мене вже там більше трьохсот підписників, це дуже класно. Я насправді не очікувала, що так активно будуть підписуватись при невеликих переглядах, тому я вам дуже вдячна за підписку, адже це підтримує мене, і я далі можу розвивати свій контент і ділитися з вами думками. І взагалі так відкрито говорити про те, про що багато людей не хоче говорити. І отже, насправді не так багато Залишилось задач для кав'ярні не дуже багато, але вони дуже важливі. Перша основна <laughs> задача, звичайно, це дорахований фудкост. З того часу, як я записувала вам минуле відео, пройшло вже деякий час, і я порахувала ще деякі позиції в нас вийшло порахувати, це вже добре, але є ще позиції, які треба знову стати, зробити, щоб ми могли нормально вивести той фудкост і розуміти, яка взагалі вартість цього всього. Я сподіваюся, ні, я не сподіваюся, це точно буде, боже, тут, тут не можна, в, в, <laughs> в бізнесі не можна сподіватись, це сто відсотків, що в лютому ми дорахуємо всі десерти і виведемо вже повноцінну вітрину, та, на яку будемо робити весь акцент, яка буде приносити гроші, яка буде мати прибуток. Потім буде на основі е, того, що всі десерти будуть пораховані, я буду знати вже інгредієнти, я буду знати вже склад повний всіх тих десертів і буде розроблений документ. Це такий опис всіх десертів. По-перше, це буде опис інгредієнтів, а по-друге, це буде, це буде такий, знаєте, більш гарний опис для того, щоб пояснювати клієнтам, що в цьому десерті. Я вважаю, що це супер важлива справа, яку потрібно зробити. Адже якщо ваша команда добре розуміється на вашому асортименті і може дуже, знаєте, дуже так нативно прорекламувати цей десерт клієнту, який його потім купить, це дуже корисно для бізнесу. І також буду вимагати від команди завчити це все. Щось там летить? Ні, не летить. Буду від, від команди вимагати завчити це все від зубів, щоб відскакувало. Думаю, я буду вчити це разом з ними, перевіряти, будемо разом один одного перевіряти. Це дуже-дуже важливо, на цьому я роблю акцент. І вже деяка часть зроблена, але та, з повністю дорахованим фудкостом інші десерти теж будуть так прописані. Також, що ще ми повинні зробити? Ми вже поміняли меню. Меню буде, так, от трошки штормить, меню буде мінятись ще в квітні та на холодні напої. Але на цьому тижні ми вже замінили повністю меню, адже я додала велику каву. Тому якби ми це вже зробили, я це вже викреслила, та що от на цьому тижні ми просто, ой, ми просто вже повністю поміняли все меню, оновили, і все добре. Я виписала собі список, тобто в мене є задача, а коли, але коли тобі треба це говорити на камеру, в тебе зразу пропадає взагалі будь-яка думка, відчуваєш себе якоюсь качкою, яка не розуміє, куди вона йде, що вона робить, та, і що мені зараз треба сказати. Тому, я думаю, мені треба підгледіти, але я згадала. <laughs> Я згадала, що ми будемо оновлювати наші стаканчики. Зараз наші стаканчики просто білі. Це дуже естетично, але дуже неефективно з точки зору маркетингу, з точки зору продажів. Ми будемо повертати фірмовий колір, який був вже багато років у власниці, як у кондитера. Плюс цей колір ні в якій іншій кав'ярні не проявляється ніяк, тому ми будемо його повертати. Зараз я вже спілкуюсь з виробниками, які можуть нам зробити першу партію тих стаканів, та поки що невелику, бо щоб зробити стакан, треба замовляти велику партію. Треба спочатку потестувати, чи підходять вони нам, як вони по, по товщині, по, по плотності, можна так сказати, не знаю. І будемо поступово вводити, я думаю, один за одним розмір це будемо робити, не зразу всі, бо у нас ще є багато стаканів тих білих, і я вважаю, що коли в тебе щось є, то це треба е, довикористовувати. Я, знаєте, людина, яка не любить всього зайвого. Мені треба от використати старе, щоб почати використовувати щось нове. Отака ситуація у нас. Так, я трошки зробила паузу, щоб підгледіти, що я там собі ще записала. Також дуже важливо, ми будемо розробляти нову систему якби обліку терміну придатності. Звичайно, зараз за всім цим е, слідкують, але це дуже незручно. І я вже спілкувалася, да, зі спеціалістом, який в цьому розбирається, і мені поки що не сказали той, той варіант якби фіксації терміну, який підходив би нам, щоб це було зручно. Я тут зразу скажу, що це не то, що якась там система нам не підходить. Я просто шукаю найоптимальніший варіант і найзручніший, який буде дуже так нативно виконуватись командою і який буде дуже легко перевіряти. Тому я в пошуках і, можливо, в розробці якоїсь власної системи і обліку саме терміну придатності. Тому над цим теж будемо працювати. Поки що, поки що у нас розроблений лист з повним асортиментом і з тим терміном придатності, який підходить тим десертам, бо деякі зберігаються два дні, деякі можуть зберігатись там чотири дні. І це теж дуже важливо, але при цьому облік незручний, і це теж ми будемо змінювати от за цей новий час до кінця березня. Також через той термін придатності, через списання, я буду розробляти, мабуть, з сайтом джі пі ті в допомогу, це необхідну кількість десертів на поставки. Тобто через те, що ми маємо всю інформацію по проданим десертам, по списанням, я буду розробляти ту кількість, знаєте, яка буде оптимальна на кожен день, от при тій ситуації, яка є зараз. Звичайно, навесні це буде все переглядатись, бо навесні буде більше людей, буде більше каси, буде більше напоїв, буде більше людей в команді. Це все теж треба буде зробити. Також обов'язково будуть, я знову кажу це також, в минулому відео в дев'ятнадцяти тих пунктах я на кожному сказала також, тому вибачайте. Будуть розроблені скрипти продажів про те, як потрібно, як ефективно спілкуватись з клієнтами, та щоб збільшити чек, щоб Вони купили більше, якщо вони ще не знають, що хочуть купити більше, або хочуть купити той класний макарон. Я забула взагалі останнє, останнє, мабуть, і найголовніше. Боже, сподіваюся, ви мене бачите, знімати в машині взагалі незручно, капець. Більше так не буду робити, але погода така не дуже, знаєте, то нічого. Головне – це контент і що я доношу в цьому контенті. Картинка з'явиться трошки пізніше. Що головне, ми зрозуміли за весь цей час, коли кав'ярня працює, що це взагалі такий дуже складний, не дуже цікавий для нас бізнес з точки зору заробітку. Виявилося, що тримати, наприклад, цех по виготовленню на, ой, на замовлення тортів набагато вигідніше. І зараз я не кажу за всіх, зараз я кажу суто за наш досвід. Ми знаходимося в невеликому місті, у нас дуже багато кав'ярень. І всі вони класні, тобто всюди можна випити смачну каву, з'їсти щось солодке, і воно в більшості випадків буде смачне. Можливо, не таке смачне, як в нас, але що ж тут поробиш? Звичайно, я жартую. Тобто бізнес розвивається, це класно, але нас реально дуже багато. І ми зрозуміли, що, наприклад, виготовлення тортів, звичайно, приносять набагато більші гроші, з набагато меншими витратами, з набагато меншими несподіванками якимись, якими можуть стати в процесі виготовлення і в процесі спілкування взагалі з клієнтами. Бо, наприклад, є клієнти, які там не приходять, відмовляють, ще таке. Ми зрозуміли, що ми хочемо робити акцент знову на виготовлення тортів, на виготовлення десертів, на замовлення. Бо, слухайте, зробити на замовлення там сімдесят зайчиків прикольніше, та, ніж робити вітрину, яка потім може бути списана, бо тупо через погоду не прийшли люди. Зараз ми думаємо над цим, як ми можемо покращувати цей user experience по замовленню тортів, бо зараз всі торти замовляються через Instagram. Як, як просто, як звичайно, так завжди робили і так роблять і досі. І ми думаємо, що ми можемо зробити через кав'ярню, щоб збільшити кількість продажів саме тортів, бенто-тортів. Ми багато думали про те, що це може бути якийсь чат-бот. Я думаю над створенням сайту зі всіма, знаєте, розрізами, тобто, щоб все там було створено. Єдине, це дуже непросто зробити через те, що треба ці всі торти виготовити, розрізати, тобто вкластись, витратити багато часу, позбирати ті всі, ті всі малюнки, ті всі торти, які робила раніше, щоб показати, як воно взагалі виглядає. До речі, якщо ви не бачите, то я зараз вам надішлю взагалі, як виглядає торт власниці, який вона робить.
які вона продає, щоб ви розуміли, якого рівня ці десерти. Тому тут таке ще відкрите питання, знаєте, чи їм займатися тим чи ні, чи все ж люди вже звикли, дуже багато постійних клієнтів, і вони вже звикли замовляти через Instagram, і думаю, вони все одно будуть замовляти через Instagram. Але я думаю, що таким чином, якщо ми придумаємо новий канал продажів і новий канал взагалі замовлення десертів, то, можливо, ми зможемо привернути більше нової аудиторії, яка, наприклад, така ж, як я, яка не хоче сидіти в Інстаграмі, переписуватись і виясняти, який торт мені треба. Я просто хочу зайти на сайт, подивитись, які є, які є смаки, вага, там, кількість людей, який є декор, замовити, зробити передплату і забути про це. Але я ще раз повторюю, що власниця так не звикла працювати, і насправді це може здатися, але це дуже важко переналаштувати людину на роботу по-іншому. Це дуже складно, а особливо, що це буде не тільки робота по-іншому, а це просто ще додатковий канал, який треба обслуговувати і про який треба не забувати, наприклад, якщо тобі там в Телеграмі, в чат-боті прийшло замовлення на той торт. Тому, так, це залишається поки відкритим питанням. Поки що я займаюся всіма іншими справами, про які я вам сьогодні розказала. І може здатися, що справ насправді небагато, і їх дійсно небагато. Але вони всі дуже важливі і потребують багато часу і багато уваги на те, щоб це зробити якісно. А я вважаю, що краще один раз зробити довше, але якісніше, і що потім не треба буде перероблювати. І коли до нас прийде нова людина навесні, то вона зможе без проблем влитись в команду, буде розуміти все, що від неї вимагають, буде розуміти все, що їй треба робити, буде розуміти свої е, обов'язки і також, що від неї не можуть вимагати більше, ніж це прописано там в тих ж самих чек-листах. При цьому буде чудово розумітись в, в десертах і зможе ефективно їх продавати. Е, тому от таке вийшло відео, дуже коротке, але я притримуюсь свого то не челенджу, що я повинна випустити по одному відео в тиждень. І нехай воно буде, може, не таке гарне і не таке довге, не, не з такою підготовкою, але я вам щиро розказала про те, що ми робимо. І без всіляких заготовок, без всіляких сценаріїв. Буду дуже вдячна за вашу підписку ще раз. Мені здається, що я вже більш впевнено почала говорити на камеру, і ви, може, не бачите, але тут навколо ходять люди і бачать мене з той переверну... з тим перевернутим телефоном, і я без проблем розказую вам щось. Це дуже мене тішить, бо все ж таки зйомка відео дає свої результати. Мені вже стає набагато легше взагалі розповідати про щось Я не соромлюсь, ну не так соромлюсь, ладно. І дуже-дуже класний, корисний досвід. Тому я вам дуже дякую за перегляд. Я чекаю вас у наступному відео. Повірте, наступне відео просто буде, ну, я думаю, моє найулюбленіше, бо я вам там розкажу про свою ферму. Я можу розповідати про неї дуже довго. Вже заброньована студія, все буде дуже гарно. Тому е, чекаю вас і нарешті ми проговоримо, поговоримо не про кав'ярню, а про щось інше. Все, всім па-па і всіх зі святом!